Привіт! Я сподіваюся, що ви взяли з собою блокнот або зошит, куди ви будете записувати свої доступи. А зараз ми створюємо новий аккаунт в Instagram із телефону. Я взяла телефон, роблю запис екрану і показую, як створити. Ви переходите на свою сторіночку. В лівому верхньому кутку натискаєте на стрілочку, де показано ваші аккаунти, або взагалі нічого не показано, один аккаунт. І у вас є плюсик, і написано «Додати обліковий запис Instagram». Можливо, у вас інша мова стоїть, зверніть, будь ласка, на це увагу. Додати, натискаємо, і ось тут в нас висвічується увійти в наявний обліковий запис або створити, створити обліковий запис. Тож ми натискаємо «Створити обліковий запис». І ось тут в поле вводимо своє ім'я. Наприклад, я ввожу Луна практика. Практика. Так, і якщо все гаразд, в нас показує зеленою стрілочкою. Якщо виникають певні проблеми, це може виділятися червоним полем і запропонуються, запропонуються варіанти, які можна обрати. Якщо у вас не виходить, можна спробувати ім'я, ще додати цифри або нижнє підкреслення, і тоді, можливо, система прийме цей логін. Натискаємо кнопку «Далі». І ось тут вводимо пароль, який би ви хотіли. Обов'язково має бути перша або якась велика буква і певна кількість цифр для того, щоб система у нас прийняла цей пароль. Натискаємо кнопку «Далі». І ось тут зверніть, будь ласка, увагу. Є інформація від Instagram. Да? Наприклад, ось у мене Луна практика. Так, ми додамо електронну адресу та номер телефону з облікового запису ОК Стратегіст. Тобто із мого основного аккаунту підтягнуться дані: номер телефону, електронна адреса і, відповідно, за рахунок цього аккаунту буде створений новий. Але ви можете створити нові дані, їх можна змінювати потім. Наприклад, додати новий номер телефону і електронну адресу. Ось тут обов'язково вкажіть країну, в якій ви перебуваєте. У мене зараз Норвегія, норвежський номер телефону. Якщо у вас Україна, підв'язуєте український номер телефону і вводите свій номер телефону. Так, і натискаємо кнопочку «Далі». Відбувається процес реєстрації. Ось у мене пише, що сталася невідома мережева помилка. Я не знаю, в чому е, проблема. Я натискаю просто «Завершити реєстрацію» і е, чекаю повторно. Ось я зачекала, е, в мене е, відразу висвітилось віконечко «Отримайте рекомендації з Facebook». Е, цей крок можна пропустити або е, продовжити. Я продовжу, пропускаю цей крок. Можна синхронізувати свої контакти із телефону або із свого попереднього аккаунту. Я цей крок також пропускаю. І додаємо основну світлину. Так? Додаємо світлину. Наприклад, я хочу зробити нову. Себе фотографую, натискаю «Підтвердити». І а, в мене вже показало мій основний аккаунт. Ось. Новий аккаунт створено. Якщо ви з самого початку не створили, вам зразу може висвітитися списочок, кого ви хочете додати, за ким ви бажаєте стежити. Так. Ви можете це пропустити. Ось. Ось так ваш новий аккаунт створено. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, пишіть мені в коментарі і обов'язково поділіться, чи вдалося вам створити новий аккаунт, чи, можливо, у вас виникли якісь питання. Діліться, пишіть, я обов'язково буду давати відповіді. До зустрічі!